Реабілітаційне відділення Гайсинської центральної районної лікарні. Торік у цій будівлі лише розпочали ремонт, а нині тут функціонує новостворене відділення для відновлення цивільних та захисників. Реконструювати приміщення взялись спільними силами громада, міська та обласна ради.
В лікарні в нас на сьогоднішній день кожен день шістдесят-сімдесят військових лежать. З них поранених десять-п'ятнадцять. Треба місце їм, треба. Ну, і я взявся за це брати. І з міського бюджету виділив двадцять шість мільйонів. У червні минулого року ми почали, і цей рік, в червні, я думаю, десь першого будемо здавати.
У дві тисячі двадцять четвертому році Гайсинська міська рада виграла в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади» з проєктом з реконструкції відділення на майже один мільйон гривень, де половину суми покрив обласний бюджет. За ці гроші закупили медичне обладнання для реабілітації людей після фізичних травм, поранень та інсультів, зокрема й для кабінету ерготерапії. Саме в такому відновлюється після перелому руки місцева жителька Леся Лавриченко.
Я взагалі не могла руку повернути, отак в мене тільки була, а тепер я вже можу отак вивернути руку. Ну, повністю ще не вивертається, але вже завдячуючи процедурам і дівчатам гарним, вже згинаю. Оця, цією рукою я могла зробити тільки отак. Тепер я вже згинаю руку нормально в кулачок.
Відділення розраховане на двадцять ліжок для стаціонарного лікування. Палати дво- та тримісні, повністю облаштовані за вимогами МОЗ. Також є окрема палата героя з інклюзивним санвузлом та додатковим ліжкомісцем для супроводжуючого.
У нас повністю сформована мультидисциплінарна команда з фахівців, які будуть проводити реабілітацію. Це фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних та ерготерапевтів, працюють лікарі фізичної реабілітаційної медицини, логопед і психолог.
Оцінити масштаби проведених робіт та поспілкуватися з пацієнтами до лікарні приїхав голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Колектив хороший, звісно. Я лежав така, ну, схожа в Вінниці, ага. але, але це Гайсин, а це Вінниця, не треба їхати десь кудись.
У другому етапі обласного конкурсу Гайсинська міська рада виграла ще з двома проєктами. Відтак у лікарню закуплять апарат лазерної та ударно-хвильової терапії, а також автомобіль для перевезення важкохворих.
На умовах співфінансування в дві тисячі двадцять четвертому році закуплено реабілітаційне обладнання. Два проекти вже стали переможцями в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це доукомплектування обладнанням і придбання спеціалізованого автомобіля. Загальна вартість їх десь під три мільйона на умовах співфінансування.
Невдовзі відділення дообладнають новим устаткуванням, і вже в червні стаціонарне відділення запрацює на повну потужність. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».